Эпоха у нас называется вот так. Ты виноват уж в том, что хочется мне кушать. Ну, потому что всегда, когда что-то хорошо для одного, это плохо для другого. Это мое, сказала Португалия, все, что слева от этой линии, это мое, сказала Испания. Потом Наполеон, который сказал: ну, подожди секундочку, мне все нравится.
Орешником Львов. Да, я читал.
Может быть, мы начнем его использовать так, как он должен применяться, исходя из военных целей и задач.
Нас же надули.
Почему Владимир Владимирович так часто был обманут?
Умом этого понять невозможно, вот так я скажу.
Он, конечно, с придурью, но, в принципе, мне импонирует это.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо і покажемо тих пропагандистів, які ще не задвохсотились, але які потенційно вже близькі до смерті. Розкажемо, як висмоктують із пальця пропагандисти свої перемоги. Хоча я нагадаю, що СВО за своїм терміном, за своїм продовженням, за кількістю днів вже обійшло Велику Отечественну війну. Як пропагандисти це пояснюють, як вони викручуються і як намагаються переконати своїх упоротишей, що вони навіть ще не починали. Ми почнемо і розкажемо буквально за мить. А ви тим часом, друзі, не забувайте нам лишити свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і, звісно ж, не забувайте задонатити Збройним силам України. Я б хотіла сказати, що лишаються лічені дні існуванню сьогоднішньої останньої імперії, тобто Російської Федерації, але ні, лишаються останні дні нашого збору, тому що баночка вже майже переповнена завдяки вам. Тож, хто ще не брав участі, хто ще не допомагав нашим військовим, друзі, шукайте посилання в описі до нашого випуску. Саме там ми підтримуємо батальйон безпілотних систем 47-ї бригади. Ми збираємо 250 тисяч, і якраз нам лишаються останні відсотки, щоб військові все отримали. Дивіться, нас слухайте, отримайте задоволення і обов'язково не забувайте підтримати Збройні Сили України. Зрештою, після довгих різдвяно-новорічних канікул починають виходити із своєї конури російські чорти, тобто російські пропагандисти. Хтось, щоправда, був відсутній не тільки через канікули, а ще й через стан здоров'я. Тут ви все чудово з півслова мене розумієте. Звісно, мова йде про Маргариту Симоньян.
Примерно каждые 200-300 лет происходит даже не смена эпох, а смена вывесок эпох. Почему это не смена эпох, а смена вывесок? Потому что эпоха смениться не может, человек-то остается прежним.
Когда ты читаешь античные книги, литературу, историю, ты понимаешь, что человек, нутро его остается прежним. И в человечестве, не у всех людей, но у многих, остается, как и было всегда, много алчности, много кровожадности, много жестокости, несправедливости, эгоизма.
При тому виглядає вона так, наче вона чи то стала амбасадором похоронної якоїсь агенції, чи то в цілому вона стала обличчям СВО. Ну так, знаєте, все коли дуже погано, коли парік в тебе якийсь недолугий, сам ти почуваєш себе не дуже. Вона, зрештою, є найкращим уособленням того, що відбувається з Російською Федерацією.
Это достигло такого апогея, такого ужаса во Вторую мировую, и человечество, даже несмотря на свою в общей массе алчность и кровожадность, так ужаснулось, что вывеска сменилась. Все. Британия отказалась от своих колоний, уже лозунги вроде «Deutschland, Deutschland» убирались, стали, ну, стыдными, нельзя так больше. Но это же все было сделано только на словах. Потому что, как ты справедливо говоришь, колоний-то больше нет. И есть независимость. Но эта независимость существует, пока ты слушаешься хозяина. Как только ты хозяина не слушаешься, никакой независимости уже нет. И вывески все сменились на прекрасные лозунги. Но это не мешало Соединенным Штатам Америки поливать Вьетнам напалмом и выбросить на напалм больше бомб, чем те же Соединенные Штаты Америки потратили за всю Вторую мировую войну.
Навалює, як і завжди, дуже важкі, незрозумілі тексти про зміну епохи, про те, що зараз розпочинається відродження. Хоча, та ну яке ж це відродження? Для Росії це тотальний занепад. Ну і в цілому головна думка Маргарити Симоньян, яка буквально випромінює слабкість, це те, що в сьогоднішні часи треба бути сильним, а інакше тебе розтопчать і знищать. Цікаво, чи Маргарита Симоньян зараз говорить про Азербайджан і Вірменію, які відкололися від Росії. Чи говорить Маргарита Симоньян про Сирію, де режим впав? Чи говорить про Іран, де без 5 хвилин іранський режим, близький до Москви, впаде? Ну і, звісно, чи це має на увазі Маргарита Симоньян, коли згадує про силу? Я маю на увазі ситуацію з Венесуелою і Мадуро. Тому що перераховувати ситуації, де Російська Федерація, ну, м'яко кажучи, в не найкращій формі, я можу ще довго.
Эпоха сменилась. Эта вывеска истрепалась под ветром, и уже не видно, что на ней было написано. Где там свобод, чего, право кого? Нету больше ничего. Вот начиная с этого года эпоха у нас называется вот так. Ты виноват уж в том, что хочется мне кушать. Можно сказать, что так ее назвал Дональд Трамп, лидер так называемого свободного мира. Ты виноват уж в том, что хочется мне кушать. Ну, потому что всегда, когда что-то хорошо для одного, это плохо для другого. Когда волк сытый, ягненок мертвый. А когда ягненок живой, волк голодный, может умереть от голода. Так устроен мир.
А як зробити так, щоб коли ти запустив орешник і не було ніякого результату, може словами якось накрутити?
Орешником львов.
Да, я читал.
Може, погрози якісь додати? Думали, думали у Кремлі і зрозуміли, випускайте Кракена, тобто випускайте Соловйова.
Если мы хотим произвести впечатление, то надо уничтожать.
От він зараз ну все пояснить. Він зараз розкладе по поличках, і навіть тих, хто не переймається і не боїться, він переконає, що Орешник – то страшенне зло для ворогів Російської Федерації.
Вон, как говорится, я говорю, с придурью, но <laughs> это такая придурь, которая мне импонирует.
Соловйов каже, що було очевидно, що відповідь за дронову атаку, якої не було, так от, що реальна відповідь буде після Різдва.
Первое. Было очевидно, что наш ответ будет после Рождества. Это очевидно было. Но, конечно, это вопрос, который не я должен решать. Но если мы используем орешник и опять демонстративно, может быть, мы начнем его использовать так, как он должен применяться, исходя из военных целей и задач. Никак не поможет тяжелой ситуации с электроэнергией в Белгороде удар по львовским любым объектам. Это не связанные между собой явления. Если мы хотим произвести впечатление, то надо уничтожать места принятия решения.
Я дико перепрошую, це кому було очевидно. Братья наши во Христе, православні. І що значить після Різдва? А що, є якийсь день, коли Бог дозволив вбивати, катувати, закидувати ракетами? Сам Соловйов пропагує і передає оцей настрій, що, звісно, це питання, яке не він вирішує, а вищі сили, Путін і вот это вот все. Але Орешник демонструє таке, яке? Ну, яке? Просто якщо б ви зайшли в соціальні мережі українців, то ви зрозуміли, що вони пісюном вам поводили по губах.
Если мы считаем, что Украина – это террористическое государство, то мы должны уничтожать главарей этого террористического режима. Это замечательно, что мы в качестве возмездия за удар по резиденции нашего верховного главнокомандующего наносим удар орешником. Только объясните мне, а почему этот удар орешником приходится куда-то в район Львова, чтобы оказать психологическое воздействие?
Настільки смішно було, коли мешканці Дніпра писали, як сильно вони переживають за мешканців Львова, тому що спочатку Дніпро це пережив, трошки більше, ніж рік тому, а тепер мешканці Львова, Львівської області. При тому світло, звук, все страшно, а наслідки, ну такі собі, як і все в Російській Федерації. Вони розповідають про те, що вони друга армія світу, але при тому це фанерна армія. Вони розповідають про те, що в них озброєння аналогів нет, при тому це озброєння завжди має свої недоліки. І зараз Росію з кожним її ударом бояться все менше. То я думаю, може ви перестанете зрештою демонструвати свій потенціал, бо до того, як ви починали, вас боялось в рази більше людей.
А можно один орешник туда, а один, чтобы уничтожил резиденцию украинского главтеррориста? Ну, если мы говорим о возмездии, можно действовать таким образом? Предельно жестко. И я понимаю, почему Трамп заявляет. Ну, мы посмотрели, и цель была рядом.
Та зрештою вийшли зі своїх канікул не тільки пропагандисти, а ще й чиновники-пропагандисти типу Лаврова. Загалом доля Лаврова якраз якась не надто щаслива останнім часом. Ну, в тому сенсі, що перемовинами займається Кирил Дмитрієв, немає взагалі Лаврова ніде. Чи то він сам не хоче, чи то здоров'я його підводить, можливо, він десь поруч на лікарняному із Кадировим майже сконає. Але зрештою таки його випустили трошки прокоментувати перспективи мирних перемовин. Я нагадаю, що у Парижі минулого тижня завершилося обговорення мирних ініціатив європейців, українців та американців. Ну і це такий 20-пунктний план, зокрема, де є присутність потім, коли-небудь після завершення бойових дій англо-французького контингенту на території України. Ці пропозиції передані Росії та Путіну. Пропозиції. Ніхто не сідає в Укрзалізницю, ніхто не їде до Києва, ніхто не їде навіть на захід України. Це просто теорія. І тут Лавров вийшов знову погрожувати. Зачекайте, треба погрожувати, ну, чомусь сьогоднішньому, не майбутньому. Там ви передасте якісь саушки, чи ви передасте якісь ракети. Зрештою, ми все це вже чули. Нічого нового, цікавого Лавров нікому не каже, але вкотре він змушує пересвідчитися нас, що все ж таки і сама Росія остерігається того, що справді на території України може з'явитись іноземний контингент.
Макрон, вот позавчера у него было интервью ТФ-1. Он сказал, нам нельзя в прямое столкновение с Россией вступать, а то будет Третья мировая, мы ее не хотим. Поэтому мы не на линию фронта, а вот на территорию Украины чуть-чуть подальше. Это будет сдерживать Россию, потому что она ведь хочет, победив Украину, напасть на Европу. Это говорит президент. И не просто какой-то там вчера образовавшейся страны, а президент страны с многовековой историей, культурой, традициями. Ну вот, беда. Поэтому <laughs> это есть... В общем, у нас такое тоже есть выражение, но умом этого понять невозможно. Вот так я скажу.
І от ви подивіться, як працює Лавров, Скабєєва, Симоньян. Кожен щось від когось вимагає, кожен якісь свої права за Росію качає. У той час, як я вам хочу нагадати, досить відомі слова Путіна, які він любив і любить повторювати безкінечно. Про те, як Росію ошукали, про те, як якісь свої зобов'язання партнери не виконали, про те, як, звісно, кожна країна має обирати свій спосіб власного захисту. Я так перепрошую, а це України теж стосується чи тільки Російської Федерації? Одним словом, Путін в кожному своєму виступі, в кожному своєму прояві обов'язково говорить про те, як Росію намахали. При тому, що це Росія, вона і тільки вона сама розв'язує всі війни.
Мы не говорим, что какая-то страна не имеет права выбирать способ своей защиты. Но это должен быть такой способ, который никому не угрожает, в том числе и нам. Мы ничего не требуем того, что никогда раньше не звучало. Мы просто настаиваем на выполнении данных нам обещаний и обязательств, взятых на себя западными партнерами. Нас же надули. И мы хотим добиться ситуации, когда выстроится надежная система безопасности в Европе.
Зрештою, здається те, що російський диктатор абсолютно нікчемний і поставив Росію в цілому в нікчемне становище, нарешті почали помічати і самі росіяни. Так багато разів Путін публічно говорив, що його ошукали, обдурили, обвели довкола пальця, що із нього зробили лоха, придурка. Це я вже від себе додаю. Одним словом, ви зрозуміли цей вайб, що Росію, нашу якусь слабку чи нікчемну країну, просто постійно кидали.
Почему Владимир Владимирович так часто был обманут? Ну, что в Минских соглашениях в течение 8 лет, вот это вот, потом с выводом войск из-под Киева, Да и во многом еще другом. Просто если все посчитать, ну, это кошмар какой-то. Я бы не сказал, что это наивный человек. Я бы не сказал. Я тогда это тоже прекрасно понимал. Это не наивный человек. Поэтому я так понял, что основная проблема в том, что он капиталист. И он боится, может быть, боится, не знаю, той капиталистической элиты, которая сложилась за последние 35 лет в нашей стране. Тех миллиардеров, которые грабили нашу страну, разрушали наши заводы, вывозили огромные состояния в эти Британии, Соединенные Штаты. Не делали все эти десятки лет для самой России. Просто ничего не делали. Просто грабили страну. Но в плюс не делали ничего для граждан, для самой страны.
Тож тепер навіть тікток-експерти задаються питанням, точніше так, риторично питають про те, а як так сталося, що кожен раз від Мінських угод до якихось інших обставин Путіна кидали. Він же не наївна людина, кажуть тікток-експерти. Він же сильний, досвідчений російський політик, а тим не менше. А ще це те, що внутрішньо відбувається в самій Росії, з пограбунком Росії, з вивозом коштів, з те, що шалені суми заморожених російських активів опинилися на Заході. Можливо, цар просто слабкий та нікчемний, час його замінити, якби я підказую російським тікток-експертам. Зрештою, здається, що все одно тільки одиниці й справді задаються правильними питаннями. Ну, а решті плебсу, рабському народові і так достатньо. Зрештою, обтікають та всі і разом.
Потом они начали постепенно очухиваться, как бы просыпаться, что, ну, понимать, что когда вот у них начали арестовывать там заводы, пароходы, все, что они там понакупили, футбольные клубы, вот эту всю яхты, они типа начали прозревать, что а там-то все, что с них, те, кто в принципе, ну, Запад я имею в виду, те, кто в принципе и разрушал, как мог, Советский Союз, подкупая наших лидеров, промывая мозги тупых людей из Кремля на тот момент. Они и помогали разрушаться Советскому Союзу только для того, чтобы, во-первых, его ограбить, чем они впоследствии занимались благодаря нашим же олигархам, новоспеченным, а я их называю просто бандитами и предателями и врагами народа.
Занимались, самообогащались и те, и другие. Естественно, на народ им просто наплевать.
І на цьому, друзі, в мене все. А я закликаю всіх і кожного обов'язково. Лишайте нам свій лайк. Пам'ятайте, що таким чином ви допомагаєте нам розповсюджувати всю зібрану інформацію. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і, звісно, шукайте посилання на збір в підтримку військовослужбовців 47-ї бригади в описі до нашого випуску. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!